Вони знову встановлюють намет та розпалюють ватру, бо революційний дим, а разом з тим і запах свободи, якнайкраще нагадує про минулорічний Євромайдан. От тільки атмосфера, кажуть активісти, котрі нині гріються біля символічних бочок, уже далеко не та.
Рік тому це було більше як гра. Тут було набагато більше людей. Було тепліше, всім було весело. Всі співали пісні. Зараз сумно.
Ось такі настрої панували на Івано-Франківському Євромайдані торік. У ніч на 21 листопада місцева молодь відгукнулася на клич у Фейсбуці та вийшла на вулиці, аби разом з усією країною заявити про свою підтримку євроінтеграційного курсу. А це уже 2014-й. Ті, хто творив єврореволюцію на місцях, збираються тут ближче до півночі. Із національними стягами на плечах та флагштоках і все тими ж євросоюзівськими стрічками.
Важко щось знайти було в хаті після революції, яка відбулася, але віднайшов в сумочці стрічку, яка зі мною пройшла цілу революцію, портфель свій оранжевий, за яким багато, мабуть, хто мене пам'ятав. У нас ті самі настрої, які панували рік тому. Ми йшли сюди і ми не знали, що ми тут будемо робити, але ми на ходу щось придумали.
Того року кілька десятків активістів сюди вела хвиля революції. Вони йшли на Майдан із єдиним на всіх прагненням змін. Нині ж знову зустрілися, та не для пафосних відзначень чи святкувань, а просто згадати ту ніч, що їх згуртувала.
Я і мої друзі прийшли для того, щоб захистити свою позицію і свій європейський вибір, тобто вибір європейської України. Була тоді якась така неймовірна атмосфера, яка тягнула за собою якісь зміни.
Поміж символів листопадового протесту, які активісти принесли із собою, і дерев'яні піддони. Щоправда, тепер із них уже не зводять барикади, а творять мистецьку інсталяцію. Цей тимчасовий картковий будиночок має слугувати нагадуванням про те, як Майдан зрушив цілу країну.
Це не є барикада, ви бачите, це є тільки один будиночок. Ну, в принципі, воно десь буде якимось певним нагадуванням, не знаю, можливо, не нашій владі, але в загальному якимось силам, структурам, яким йде супротив, йде якийсь загальний, що ми нічого не забули, що ми можемо.
Не змінилася погода, змінилися люди, але абсолютно змінилася країна, яка вже не має точних кордонів, не має точних кордонів у свідомості людей. Тобто зруйновані стереотипи людей, люди стали набагато вільніші, свобідні. Люди знають, чого вони в житті точно хочуть, хочуть миру і кращого життя.
Про тих, хто поклав своє життя за Україну під час революційних подій, активісти теж не забули. На бруківці поруч зі світлинами Прикарпатської Небесної Сотні виклали хрест зі свічок, щоб віддати шану загиблим у середмісті Києва мітингувальникам.